Знаєте, зачепивши тему Держкіно, я хочу підсвітити ще одну тему важливу, тим більше, що я поговорила з Горобчуком, у нього буде продовження цієї історії. Тож хочу вам нагадати про скандал, який, скоріш за все, ви пропустили, але не зле вам в нього зануритися. Тож я рекомендую піти на канал, не лякайтеся, Соня Морозюк там не головна героїня, на канал кандидата цинічних наук і подивитися відео про найбільшу ганьбу України. Ви, мабуть, забули про скандал з Морозюк, а я вам покажу інший скандал.
Під реальною загрозою чесне ім'я Максима Тадеєвича Рильського, яке останніми днями згадують у вкрай негативному контексті. Адже державну премію Кабінету міністрів України імені Максима Рильського за найкращий переклад здобув редактор британського російського журналу Ендрю Шепард, який за росіянські ж гроші піарить власність підсанкційних московицьких олігархів. А іншим лауреатом став огидний плагіатор, проти якого ще кілька років тому буквально повстали українські інтелектуали. Мова йде про улюбленця Ганни Герман, такого собі Дмитра Дроздовського, у докторській дисертації котрого знайшли 64% плагіату. І після цього найвидатніші лауреати премії імені Максима Рильського кажуть, що її дискредитовано.
Абсолютно, але з іншого боку, що я можу сказати? Я написала сьогодні Богдану, кажу: слухай, а що там, що з'ясувалося з <laughs> премією Рильського? І він мені пише: не повіриш, але досі ніякого вирішення немає. Що не повірю, повірю. І Горобчук мені написав, що Елла вже зробила іще новий сюжет на цю тему, він вийде у вівторок. Я не знаю, на культуртригері вийде чи на кандидаті цинічних наук, але я рекомендую вам подивитися, як те відео, яке я вам дала, так і нове. І більше того, Богдан написав мені, що є найбільш повне представлення ситуації на подкасті Громадського радіо, який називається «Чому цьогоріч критикують премію Рильського і що на те, та що каже потенційний переможець». І я рекомендую цим теж поцікавитися, тому що це, ну от знаєте, от я дуже часто вам розшифровую, чому я до якоїсь думки дійшла. І сьогодні я вам просто показую, от як премія Рильського функціонує, точніше, показую, де можна подивитися, і як функціонує фестиваль організований Держкіно. І що це профанація, це імітація, це єбля чогось дохлого.
Я просто хочу, щоб ви бачили ці процеси і зневажали тих людей, які до цього дотичні. Тому ви 100% не знаєте, хто така Марина Кудерчук. І побачили обкладинку, і мало людей прийшло на сьогоднішній етер, тому що це не Оля Полякова. Але з іншого боку, я вважаю, що вона має залишитися у суспільній свідомості з цією асоціацією. Інститут репутації все ж існує.